Всім доброго ранку, ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні я виїхав половити карасика. На цій водоймі я рибалю в перший раз. Кажуть, покльовує карасик, линочок є. Вибрав отаке місце біля очерету. Глибина, правда, невелика, сантиметрів тридцять-сорок, напевно. Зараз загодовуємося і чекаємо підходу рибки. І сьогодні в мене така прикормочка від флагману. Лин карась творог. Півпачки лишилося з минулої риболовлі, тому зараз загодовуюсь. Висипаю. Ще сьогодні взяв до прикормки трошки хліба і сиру. Зараз розмочу. І трошки сиру додаю також. Так, друзі, по наживках маю хробак, звичайно, сьогодні. Куди без хробака. Далі опариша трошки ще лишилось. Також манки замісив, на всякий випадок хай буде. І маю трошки ще кукурузки. Це все. Ну, буду пробувати, напевно, хробак з опаришем. Поки що комбінувати. А там далі подивимося.
Так. Отакий пучок гарний. І закидаємо. Так, одна є. Ну, глибина зовсім невеличка, бачите. От. Милко, так, ще не загодовувався, зараз перше закинусь. І загодуюся. Отак. Чикс. Так, такі кульки і загодовуємо.
Ну, напевно, карасик. А ні. Дивіться. Яка зараза клюнула. Бачили? Сонячний окунь, дивіться, який. Да. Просто купнув. А я думаю, яка рибка. Да. Шкідничок, кажуть, да? Напишіть в коментарях, що ви знаєте за сонячного окуня. Так. Так, поки покладу в садок. Отут нема де його викинути. А там подивимося, на берег випливу то. Так. Так, друзі, перезакидаємо. Перезакидаємо. Це знов та зараза, ну. Що то за біда? Звідки його тут стільки є? Та, друзі, линочок, дивіться, який. Зовсім невеличкий. Бачили? Такий відпустив, звичайно.
Так, друзі, зберу підсака на всякий випадок, щоб був під рукою. Мало лі. Може щось і більше попаде, то щоб взяти спокійно. Повело. Карасик, карасик. Нарешті. Нарешті карасик. Ну, невеличкий такий. Перший є. Опариш кукурузки хробак, бачите, друзі. До речі, з кукурузкою клюнув. Обновилися, зараз закидаємо. Так, друзі, є карасик. Да, ну цей вже. Це вже, бачите, ладошка. Це вже зачотний. Такий може бути. Так, перенаживився, закидаю. Ну, такий карасик непогано влетів. Таких можна ловити, знаєте, приємно. Приємно.
Так, друзі, покльовує. Водить. Е, краснопірка. А я думав, щось краще. Я думав, вже карасик. Є, друзі, карасик. І на другу пішов, який йде. Ух, зійшов, який гарний, блін. Ух, на цю зійшов непоганий також. Ну, такі ладошечні карасі гарні, які можна ловити. І ще один зійшов. Хробак плюс опариш поки що ставлю. Маю манку, кукурузку, був одного з кукурузкою зловив. Поки так, знаєте, все по стандарту. Так. Так. Опариком закріпимо. Пучечок такий гарний на гарну рибку. Відправляємо. Так, одна є. Зараз і цю перекинемо. Тут також, ах, так почув, знаєте, такий непоганий сидів. Але як він зійшов, не зажував щось.
Так, друзі, підсів такий невеличкий зовсім. Зовсім дрібненький. Такого відпустимо. Так. Є, друзі, карасик. Опа. Є. Гарно повів. Невеличкий. Звичайно, цей такий. Але є. І знову той сонячний окунь, скільки його тут є. Дивіться. Менший. Я сьогодні три зловив таких. Ще й заковтує, як дурний. Так, поки в садочок. А там я їх, напевно, повикидаю. Тих шкідничків. Є карасик, друзі. Є карасик, ну такий ладошечний. Невеличкий, але піде.
Цей такий невеличкий. Так, друзі, йде непоганий. Може бути. Може бути, в принципі, такий гарний ладошечний карасик. Чик. Опа, є карасик, друзі. Є. Невеличкий, але є. Чик. Да, друзі, це хороший. Це хороший. Оце вже да. Це карасик. Це вже за сьогодні красень, бачили? Вже більше ладоні.
Вподобайку обов'язково. Да, цей поменше, звісно. Ні. Краснопірка. Отакий на коня. Така в мене сьогодні вийшла риболовля, розвідав водойму. На цій водоймі я сьогодні перший раз е, рибалив. Ну, карасик, я вам скажу, покльовував більший, менший. От що мені вдалося впіймати, бачите, пару таких і більших карасів є. Ну, цей такий зовсім красень. Менших, ну ще й дрібніших багато повідпускав. Ну і той сонячний окунь, правда, зараза, бачите, от три штуки. От є. Теж бачу, і рибакам попадали. Сьогодні, до речі, рибаки всі ловили карасики, я бачу, витягували і більші, і менші, тобто рибка на даній водоймі присутня. Тому думаю, що я ще сюди виїду обов'язково, більш підготуюся. Сьогодні так була розвідка в мене. Навіть з самого ранку попав один невеличкий линочок, я відпустив, бачили, так що я думаю, тут і крупніший є. Ну, я думаю, ще сюди обов'язково приїду. Ну, а від вас, як завжди, потрібна вподобайка, підписочка, звичайно, напишіть коментар. Ну і до нових зустрічей на каналі.